Затримка з відходженням плаценти в третьому періоді пологів, коли вона вже має відслоїтися і народитися, може бути пов'язана з двома блоками причин. Перше, це пов'язано з самою плацентою, коли вона надмірно стара, чи змінена, чи мала запалення, і це заважає їй відшаруватися. Друге, це може бути пов'язано із низькою скоротливістю матки, коли матка не скорочується і не виштовхує плаценту, не стимулює її відшаруватися та народитися. Тобто це гіпотонія матки. При таких станах застосовується інструментальна ревізія або ж на початку ручна ревізія порожнини матки і сприяють тому, щоб забрати плаценту, перевірити, щоб не було ніяких залишків і щоб далі матка функціонувала нормально. Також вводять в цей час зазвичай стимулюючи скоротливу функцію матку препарати, і це сприяє тому, що матка скорочується і не маємо ознак кровотечі. Які є наслідки після цього? Зазвичай наслідків немає, бо матка приходить в норму, починає нормально функціонувати і, власне, це може ніяк не сказатися на подальшій життєдіяльності. Однак існує певний ризик залишків плаценти чи плідного яйця, оболонок плідного яйця, або ж запалення цих залишків, або ж кровотечі, виникнення вже в післяпологовому періоді. Такі мінімальні ризики для жінки є. Тому потрібно спостерігати активно породіллю в післяпологовому періоді, тому не переводять із пологової зали ще мінімум дві години в палату післяпологову і активно спостерігають за тим, щоб не було ніяких ускладнень.